Повернулися чемпіонами. Учні школи ментальної арифметики «Індіго» брали участь в міжнародній олімпіаді в Туреччині. Такий захід для дітей організовує сама школа. Філію закладу з нашого міста представляли вихованці Оксани Терещенко.
Кожен рік у нас відбуваються події, це олімпіади. Спочатку наші діти проходять олімпіаду місцеву в місті, потім онлайн, бувають онлайн-олімпіади всеукраїнські, а потім вже дітки, які їх проходять, ми вже їдемо на міжнародні олімпіади. Це була олімпіада в Туреччині, в Анталії. Ми туди приїхали, пройшли. І коли я почула ці результати, я була в шоці. І я за те, щоб діти займалися, щоб розвивали нашу країну, тому що в них мозок по-іншому працює, геть по-іншому, це інші діти.
Трохи хвилювалися, але дуже хотіли перемогти, розповідають юні чемпіони. Цьогоріч їх суперниками були 117 учасників віком від 6 до 14 років. Своїми результатами учні школи «Індіго» задоволені.
Спочатку вчився на счетах, отут одинички, оце 4, це 5. Спочатку на счетах вчився рахувати швидко, потім став в умі рахувати. І так пішло, що я в умі зайняв чемпіона. На однозначний примерно там, <laughs> може, пів секунди. На двохзначний, там, наприклад, 28 на 7, ну, секунда. І отак, а якщо трьохзначні і чотирьохзначні, ну, чотирьохзначні там на двохзначні треба ще подумати, порахувати це примерно, ну, пів хвилини. А трьохзначні на однозначні там десь, ну, 40 секунд десь.
Спочатку, коли я був ще малим, мені потрібно було дуже якось швидко рахувати, тобто в мене було погано з рахуванням. І потім батьки знайшли для мене індіго. Я почав ходити, і спочатку було таке собі. Ну, але пройшло десь 4 роки, і ось результат.
На тренуваннях я зайняв друге місце. І коли ми вже сіли, я дуже переживав, а тому що я думав, що буде друге місце.
А в результаті яке?
А в результаті саме перше.
На вирішення завдання на олімпіаді відводилось всього 10 хвилин. За цей час потрібно було розв'язати 70 прикладів на 20 дій. Додавати, віднімати, множити, ділити потрібно було одно-, двох- та трьохскладові числа. Учні школи розповідають, що вправи на ментальний підрахунок їм дуже подобаються. Так Дмитро полюбляє рахувати з дитинства, а Єва стала чемпіонкою, навчаючись лише декілька місяців.
Я знала, що в мене буде чемпіон, бо я дуже старалася. Я ходила Коли я поїхала на Олімпіаду, я ходила тільки 3 місяці. І ми не знали, чи зможу я зайняти хоч перше місце, але я зайняла чемпіона, мені це дуже сподобалося. Я дуже задоволена своїм результатом, те, що я полетіла до Туреччини і приймала участь у змаганнях.
Я зайнявся рахувати вдома, там все рахував, скільки стін в нас було вдома, скільки вікон, скільки там чогось, та, скільки там дверей в нашій квартирі, скільки раз гості приходили, скільки раз в мене було день народження, я все считав. Я рахую в умі, на рахівницю я вообще не пользуюсь. Та, ну, тільки умом пользуюсь, природний мозок.
Участь в олімпіаді приймали 6 учнів школи «Індіго». Ще один вихованець на час зйомки сюжету знаходився за кордоном, тож свою розповідь про змагання записав на відео.
Я приймав участь у міжнародній олімпіаді з ментальної арифметики в Туреччині.
В якій категорії приймав участь?
Маленькі друзі.
Яке ти місце зайняв?
Чемпіони.
Чи важко було готуватися та приймати участь в олімпіаді?
Готуватися було важко, а приймати участь було не важко.
Що тобі найбільше сподобалось?
В день олімпіади був мій день народження, і пані Оксана мене поздравила і подарувала подарунок.
Результатами своїх учнів пані Оксана задоволена, зазначає, що заняття ментальною арифметикою приносять дітям користь в різних напрямках.
У нас було 6 учасників, і я була в шоці від того, що всі зайняли такі місця. Навіть самий найменший наш учасник, який тільки закінчив перший клас. І я їх бачу вже з маленького віку, як вони розвиваються, як вони досягають свої цілі. Як вони ж не тільки ходять на ментальну арифметику, вони ходять і на футболі, вони досягають великих висот, і в спорті, і в плаванні. Тому що вони по-іншому зовсім, в них мислення інше у цих дітей.
Наразі вихованці школи ментальної арифметики готуються до нових всеукраїнських змагань. Більше про школу «Індіго» дізнаєтесь у програмі «Життя міста».